Всім доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас, мабуть, до двадцяти вже догребе морозу, але ми все рівно не, не перестаємо обливатися. Що, ребятки, поїхали? Хто там казав, що вода гаряча? Гайда до мене попробуємо. Що таке?
Морозиво.
Всіх люблю. З вами поговорила, але, на жаль, тривога. Але загартовуйтеся. Все буде добре, Україна. А головне бути сильними. Всіх люблю. Цьом-цьом. Мирної ночі. Витримки, сили вам. Загартовуйтесь, дуже вас прошу.